Восьмеро людей постраждали через ракетний удар по Одещині. Серед них двоє дітей, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він зауважив, що у лікарні із осколковим пораненням перебуває трирічний хлопчик, а також 80-річна жінка із забійною раною голови. Інші поранені від шпиталізації відмовились, а напередодні окупанти, нагадаю, ударили по Одесі трьома ракетами Х-59, поцілили у приватний сектор, там пошкоджені та зруйновані будинки. Росіяни обстріляли Дніпропетровщину цієї ночі, тричі били з артилерії та запустили ударні дрони по Нікополю, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок атаки пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок та приватні оселі, понівечені господарські споруди. На щастя, люди не постраждали. 56-річного чоловіка вдалося врятувати з-під завалів на Харківщині. Ввечері росіяни скинули керовані авіабомби на населений пункт Золочівської громади, розповіли у ДСНС. Дві авіабомби поцілили у будівлю колишньої ферми. Саме під її завалами й опинився місцевий житель. Рятувальники деблокували чоловіка та передали медикам. У постраждалого травми середньої тяжкості. Одна людина постраждала через ворожі обстріли на Херсонщині. Упродовж доби окупанти накрили вогнем у регіоні понад 20 населених пунктів, а також ракетами ударили по Чорнобаївській громаді, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські загарбники поцілили у житлові квартали, пошкодили десяток приватних будинків, навчальний заклад, гуртожиток, заклад громадського харчування та агропромислове підприємство і газогін. Двоє людей дістали поранення унаслідок обстрілів Донеччини. Про це повідомили в обласній поліції. Росіяни завдали авіаудару по Красногорівці, а ракетами С-300 ударили по Мирнограду. Також під ворожим вогнем була Костянтинівка та ж Очеретине. Унаслідок атак пошкоджені 13 житлових будинків, адміністративна будівля, підприємство та склад. Понівечені лінії електропередачі.